Улюблена дихальна вправа Тоні Роббінса. Вихідне положення рук, лікті опущені вздовж тіла, кулаки дуже м'які. На вдосі ми будемо піднімати руки догори, розкриваючи наші долоні, випростовуючи пальці, а з видохом просто відпускати руки у вихідне положення. Приготувались. Робимо 20 вдохів і видохів, після цього перерва і робимо таких 3 підходи. Підготовчий вдих, видих і почали. Опусти руки, можеш прикрити очі або опустити їх донизу. Відчути, як змінюється стан, фізичні відчуття в твоєму тілі. І робимо наступний підхід. Починаємо. Опусти руки, дай своєму диханню заспокоїтись. І ще один підхід. Опускай руки, відчуй зміни в твоєму стані, в твоїх фізичних відчуттях.
Це активуюча вправа, тому не рекомендую робити її перед сном або якщо тобі потрібно відпочити. Краще робити її, коли тобі потрібно більше сил, більше ресурсу внутрішнього, і ти не відчуваєш достатньо енергії. Якщо ти будеш відчувати головокружіння, це нормально, але краще робити в такому випадку вправу сидячи, як зараз я тобі її показую. Але якщо сил достатньо і з практикою, ти зможеш робити її також стоячи, можеш робити більшу кількість підходів за потреби. Бережи себе, не забудь підписатися і до нових зустрічей!